Від початку року на Прикарпатті трапилося більше як 1500 пожеж. І це не межа, кажуть вогнеборці. Найчастіше побутові загоряння стаються саме в опалювальний період. А все через необізнаність громадян, зокрема щодо поводження з пічками, конвекторами та котлами. Тож як не стати жертвою обігріву, наша Ольга Бабенко розкаже.
Опалювальний сезон на Прикарпатті уже стартував. Однак до подачі тепла готові не усі. Мовиться про деяких мешканців житлових будинків, які й досі обігрівають помешкання пічками. Аби підвищити обізнаність населення, прикарпатські рятувальники проводять спеціальні рейди-інструктажі. Передусім інформують місцевих мешканців про правила обігріву.
У вас є вдома пічка або камін, або щось таке?
Каміні.
Думаю, що ви знаєте, як правильно користуватись, як доглядати за ним, як очищати, так?
Пані Тетяна до опалювального сезону готувалася заздалегідь. Ще влітку придбала дрова, аби взимку ними топити піч.
Коврик бажано би забирати, тому що він є такий горючий у нас матеріал, так, легкозаймистий. Можуть іскри попадати і утворюватись, виникнути пожежі.
Була замурована.
Цього, ви знаєте, не має бути наверху ніяких займистих речовин. Так? Треба оглядати його, чи кафель не посипався, чи ніякі там можуть бути всередині у димоходах, може відпадати там цегла, так? І може тоді забиватись, і тоді чадний газ виходити на середину в кімнату.
Разом з рятувальниками йдемо до помешкання пані Анни. Наразі своє житло жінка обігріває піччю.
Часто палите? Постійно палите?
Яке треба трошки палилося ввечері.
Ага.
Або конвектор нема кому включити.
А чи як очищуєте? Попіл як вибираєте?
Торік купувала попіл там є грубка, але ми купуємо якісь поліно, що є таке, аби сажовий метал.
Рятувальники наголошують, важливо пам'ятати про правила пожежної безпеки у побуті, зокрема, коли мовиться про пічне та електроопалення.
Перед початком опалювального сезону обов'язково перевірити на справність всі ваші прилади для обігріву. Якщо користуєтесь пічним опаленням, обов'язково потрібно прочистити димар, подивитися, чи піч не має ніяких тріщин. Обов'язково прибити притопковий лист. Якщо все ж таки для обігріву використовуєте засоби електричні, обов'язково їх перевірити, їхню справність.
Та наголошує, обігрівальні прилади необхідно використовувати лише за призначенням і в жодному разі не можна розігрівати на них їжу чи сушити одяг, адже саме людська необачність найчастіше стає причиною пожеж у побуті.